Всім привіт! Нещодавно ролик викладав з приводу дезінфекції гнізд, яєць, ну, взагалі з приводу дезінфекції. Давайте покажу, як я це роблю, щоб не бути голослівним. Ну, я використовую йодоклін, можете використовувати що завгодно, я не наполягаю на йодокліну. Ну, вибирайте на свій розсуд засіб. Трохи йодокліну на дно, солома. Соломи побільше. Мої люблять солому цю їсти, розтягувати. Взагалі її де тільки не знаходжу цю солому з гнізд. Але не в гніздах, на жаль. Не знаю, ваші люблять солому, не люблять. У мене випасу нема. Може, тому їм клітчатка, клітковина потрібна. Тому, може, з таким остервенінням солому їдять із гнізд. Ну і зверху трошки. Можете використовувати рідкий якийсь засіб, можете використовувати сухий засіб на ваш розсуд. Але все ж таки вже теплішає і, ну, можуть бути деякі проблеми. Можуть не бути. Як піде. Але, ну, я роблю так, а там дивіться на ваш розсуд, як вважаєте за потрібно. Ну так це в мене відбувається. Всім дякую.